Ми все це подола. Момент. Це що? Я дещо бачу. О, це Крістоф і Свен! Повертаються сюди!
Чесно?
Чесно! Ого, як він поспішає! То он воно що. Крістоф недостатньо тебе кохає, щоби лишити.
Треба встати. Олаф, прошу.
Ні, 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 ні. Тобі треба грітися коло вогню.
Мені потрібен Крістоф.
Нащо? Я здогадався! То же є вияв любові! Наш звитяжний запашний король оленів їде через фьорди! Бігом! Стережись! Краще туди. А? Це пастка.